Новий знайомий. Новий знайомий, що він про вас подумав? Яку думку він склав про вас? Згадуйте людину, згадуйте його посмішку, його очі і давайте дивитися, яку думку він про вас склав, яка ви людина, що він думає про вас. І так, поки що в нього взагалі ваш новий знайомий, при першому погляді на вас він побачив вас дуже тендітною. Потім ви весела, ви душа компанії, ви людина, яка достойні, достойні кращого, але багато загадки. Щось нове в його серці, щось ніжне ви пробудили. А він не спав, не спав цілу ніч, думав про вас. Ви заставили його серце битися. Ваш новий знайомий. Він бачить, яка ви смілива. Яку думку він про вас склав? Ви смілива. У вас багато планів, ви знаєте, чого ви хочете. Ви запалили в його серці надію. Надія в його серці. І зараз ви не разом, але він буде думати про вас. І ви будете віддалятися, він якось буде віддалятися, в нього зараз почнуть, ну, багато справ. Ви в ньому запалили вогонь, але чи буде продовження? А чому він не пише, раз ви запалили в ньому вогонь? Багато думок, але у нього багато проблем. Зараз він буде дуже зайнятий, трошки буде віддалятися від вас, він не буде писати. Хоча думати про вас буде, але у нього зараз у нього якісь нерозрішені справи. Тут іще жінка, тут ще незакінчені справи, в нього не все так просто. Мріяти він буде, діяти він не буде. Йому вже від того, що він вас зустрів і що він має про кого мріяти, йому вже добре. Діяти він не буде. У нього багато незавершених справ, він не хоче зараз нічого, йому все добре. І він має зараз... Він дуже радий, що вас зустрів, але продовження наразі не буде.